Волинян запрошують на роботу. Так, у Луцьку є вакансія електромонтера охоронно-пожежної сигналізації. Необхідно здійснювати монтаж пожежної сигналізації, програмувати контрольно-пожежні прилади та автоматику. Зарплата 30 тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія верстатника деревообробних верстатів. До обов'язків входить виготовлення готової продукції та напівфабрикатів. Зарплата 12 тисяч 600 гривень. Вакансія верстатника деревообробних верстатів є й у Володимирі. До обов'язків входить оброблення деталей корпусних меблів на верстатах. Зарплату обіцяють 12 тисяч гривень. У Нововолинську потрібен ткач. До обов'язків входить заправка верстата, ліквідування обриву, заміна уточної нитки та контроль якості продукції. Зарплата 15 тисяч гривень. У Ковелі є вакансія слюсаря-сантехніка. До обов'язків входить монтаж несправностей, обслуговуваних систем центрального опалення, водопостачання, каналізації. Зарплату обіцяють 15 тисяч гривень. Також у Ковелі є вакансія контролера водопровідного господарства. Необхідно вести контроль за зняттям та внесенням в базу даних показників із лічильників на воду у населення приватного сектору та багатоквартирних будинків. Зарплата 10 тисяч гривень. У Луцьку потрібен газорізальник. До обов'язків входить різання металів простих та середніх складностей, деталей з різних матеріалів. Зарплату обіцяють 18 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія оператора заправних станцій. Потрібно якісно та привітно обслуговувати клієнтів, правильно та оперативно заправляти автомобілі клієнтів АЗК, консультувати клієнтів щодо пального, акційних пропозицій, асортименту автомобільних товарів та цін і забезпечувати чистоту території АЗК. Зарплата 10 тисяч гривень. Також в обласному центрі потрібен зварник пластмас. До обов'язків входить обслуговування автоматів по виробництву мішків, поліетиленових пакетів та дотримання техніки безпеки. Заробітна плата від 10 тисяч гривень. У Луцьку шукають охоронника. До обов'язків входить ретельна охорона прилеглої території підприємства. Зарплату обіцяють 10 тисяч гривень. У Ківерцях потрібен оператор котельні. Він повинен знати будову застосовуваного устаткування та механізмів, способи раціонального спалювання палива в котлах, схеми тепло, парою водопроводів та порядок обліку результатів роботи устаткування. Зарплата 8 тисяч гривень. У Ковелі є вакансія оглядача гідротехнічних об'єктів. До обов'язків входить підтримання в належному стані ставків, річок, обкошування каналів, вирубка кущів тощо. Зарплата 8 тисяч гривень. У Ківерцях потрібен продавець продовольчих товарів. Необхідно реалізовувати фасовану та розфасовану продукцію, розташовувати та викладати товар за групами. Зарплата 8 тисяч гривень.